Чи бувало так, що ви бачите однакові цифри на годиннику? Чи зустрічаєте одну й ту ж фразу в різних місцях? Або відчуваєте, що події повторюються, ніби хтось намагається вам щось сказати? Це не випадковість, це знаки Всесвіту. Сьогодні, протягом наступних 30 хвилин, ми розкриємо, чому саме ви отримуєте ці повідомлення, що вони означають для вашої душі і як навчитися їх читати, щоб змінити своє життя. Знаки Всесвіту – це спосіб, яким енергія, вища сила чи ваша власна душа спілкується з вами. Вони приходять тоді, коли ви збилися з дороги, або навпаки, коли ви на правильному шляху. Всесвіт ніколи не мовчить, він постійно відправляє підказки, цифри, що повторюються, випадкові зустрічі, сни, пісні, які звучать у потрібний момент, навіть несподівані збіги. Все це мова Всесвіту. Коли ви бачите знаки знову і знову, це не помилка, це заклик. Зупинись, послухай, подивись. Причини можуть бути різні. Всесвіт хоче захистити вас від неправильного вибору. Ваше серце просить підтвердження, що ви на правильному шляху. Настав час змін, і знаки ведуть вас уперед. Уявіть, що ви йдете темним лісом. Знаки – це маленькі ліхтарики, які показують, куди рухатися далі. Давайте поговоримо про конкретні приклади. Повторювані числа 11, 11, 22, 22, 333 – це підтвердження. Ви синхронізовані з енергією Всесвіту. Пісня або слова, які звучать у потрібний момент – це відповідь на ваше внутрішнє запитання. Неочікувані зустрічі, коли людина з'являється у вашому житті саме тоді, коли вона вам потрібна. Сни душа часто говорить через символи, які мозок відкидає вдень. Символи у природі – птах, що з'являється у потрібну секунду, або квітка, яка виростає у неможливому місці. Ці знаки здаються дрібницями, але для душі дрібниць не існує. Зараз я запрошую вас зробити невеличку практику. Сядьте зручно, закрийте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Згадайте останній знак, який ви бачили. Може, це була цифра, пісня чи сон. Тепер запитайте себе, що я відчував у той момент? Яке послання могло бути приховане там для мене? Чи співпадає цей знак із тим, про що я думаю останнім часом? Прислухайтесь, відповідь завжди поруч. Пауза 30 секунд для тиші або музики. Чим більше ви практикуєте, тим голосніше стає мова Всесвіту.
Знаки – це не просто збіги, це відображення вашої внутрішньої енергії. Всесвіт як дзеркало, він відображає те, що відбувається у вас всередині. Якщо ви отримуєте знаки, значить, ви готові до нового рівня. Ваша душа стукає у двері вашої свідомості. Пам'ятайте, ви ніколи не самі. Всесвіт завжди поруч. Він завжди підказує, направляє, підтримує. Тепер ви знаєте, знаки – це мова Всесвіту. Коли ви бачите їх знову і знову, це не випадковість, це поклик. Наступного разу, коли життя підморгне вам, зупиніться, послухайте, подякуйте, бо саме в цих моментах відкриваються двері до вашої душі. Пам'ятайте, Всесвіт завжди говорить із тими, хто готовий слухати. Ви не самотні, ви частина чогось більшого, і знаки завжди приведуть вас додому.